24-річному рівнянину президент України присвоїв орден за мужність третього ступеня. Дмитро Воронський ще у перші дні вторгнення знищив колону військової техніки окупанта. Йдеться про десятки одиниць ворожої техніки. Про те, як для нього почалась повномасштабна війна та особливості роботи в реактивній артилерії, розповів нашим журналістам.
Ці кадри з особистого архіву рівнянина Дмитра Воронського, 24-річного командира бойової машини «Граду». Ще в березні президент України присвоїв бійцю орден «За мужність» третього ступеню за знищену колону військової техніки у перші дні вторгнення на Луганщині.
Це не тільки моя заслуга, тобто це велика робота взагалі бригади, тобто людей, які дають нам цілі, люди, які нас орієнтують, наша робота, тобто швидкість наведення цієї машини, швидкість роботи, бігом це виїхати, зорієнтуватися, вкласти туди той пакет і виїхати.
Дмитро – військовослужбовець-контрактник, в армію пішов, наслідуючи приклад батька, нині служить у 24-й окремій механізованій бригаді. Пригадує, як для нього розпочалась повномасштабна війна.
Нас вивели 20 числа, ми виїхали в район очікування. 24 числа ранок, мені дзвонить мама, каже, що в країні війна. І тобто це тоді було повне нерозуміння того, що буде далі. Тобто наскільки це затягнеться, наскільки це буде тяжко, ці обстріли країни, це був якийсь зовсім інший рівень, порівнюючи з тим, що було на початку самої війни.
Пригадує початок вторгнення і друг Дмитра Роман Корчак. Хлопець займається волонтерством, від самого початку не розгубився і почав збирати допомогу для свого товариша.
Звичайно, відчувається гордість і гордість за те, що у нас є такі хлопці, які готові боронити і надалі Україну, які готові відстоювати її незалежність, робити все для цього. Ще не мали доступ до такої великої кількості плитоносок, зброї, прицілів і так далі. Звичайно ж, була велика потреба в таких елементарних речах, як каремати, як спальні мішки, тому що потрібно було просто хлопцям місце якогось мінімального комфорту організувати.
Нині Дмитро Воронський проходить період реабілітації, отримав травму, виходячи з-під ворожого обстрілу.
Ми виїхали на вогневу позицію, мені дали команду на 5 снарядів з подальшим коригуванням вогню. Коригування вогню затягнулося хвилин на 10, і при команді кинуть решту 35 снарядів, наді мною завіз російський дрон. І тобто от в період, коли я виводив техніку, у мене розірвалися три колінних зв'язки, і після обстрілу, після передислокації я вже був виведений сюди на лікування.
Тепер хлопець повертається на службу, каже, на останні новини, пов'язані з мобілізацією у країні-агресорці, не зважає. Переконаний, окупанту це ніяким чином не допоможе досягти своїх цілей, а за свої звірства кожен із них отримує справедливе покарання.
Те, що вони відправляють, більше для того, щоб якось хоч відсрочити і стримати ті позиції, які в них є, і я не думаю, що в них це вийде. Київ, Буча, Ірпінь, це, ну, взагалі тоді слів не було, і це було лише як додатковим бажанням вкласти більше русських і побистріше їх відправити туди додому.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.